Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. Донецьку облдержадміністрацію звільнили. В результаті спецоперації затримано близько 70 мітингувальників. Обстановка на вулицях Донецька стабілізується вже сьогодні. Голова облдержадміністрації Сергій Тарута розповів європейським міністрам про своє головне завдання. Великий піст. Чи змінився попит на продукти та як це відобразилося на цінах? Третя поразка в серії. Молода гвардія завершила виступи в плей-офф молодіжної хокейної ліги. Донецьку облдержадміністрацію звільнили, проте охороняти будівлю не припинили. Навпаки, від сьогодні донецькі правоохоронці переходять від слів до дій, адже акції мітингувальників вже вийшли за рамки мирних і переговори не діють. Зброю правоохоронці використовувати не збираються, але можуть застосовувати фізичну силу та затримувати правопорушників. Зокрема, в результаті звільнення облдержадміністрації понад 70 осіб знаходяться в міліцейських відділках.
Вчора тут були проросійські мітингарі, у четвер зранку весняна погода та порожня площа. Біля облдержадміністрації лише правоохоронці у декілька рядів, вантажні автівки на флагштоку та козирку будівлі майоріють держпрапори. Мешканці гуляють з дітьми та з собаками.
Сегодня, ну, я не знаю, ну, ребят поставили в оцепление. Хотя мне кажется, что все это должно решаться вот там наверху.
Полностью считаю и поддерживаю то, что Донбасс был неотъемлемой частью Украины, он есть и будет. И я говорю, могу все понять. Я вот разговаривал с ними вчера, позавчера, все могу понять. Там захват власти, понятно, случилось в Киеве, тут такой идет какой-то повтор, цепочка, реакция. Но вывешивание флага иностранной державы здесь и требование ввода каких-то войск и санкций, это не может быть.
Надо это в правовом поле все решать.
Комунальники виконують свою роботу. З 6 ранку тут працювали співробітники дорожнього ремонтно-будівельного управління. Кажуть, було багато сміття.
После ночных здесь происшествий, наверное, то есть была площадь очень грязная, то есть как площадь Ленина, так и здесь перед облгосадминистрацией было очень много мусора. То есть техника такой мусор, как, ну, там, бутылки, банки, она не поднимет, поэтому приехала бригада ручной уборки в количестве, ну, наверное, человек 10. То есть здесь наводили порядок. Сейчас вот подбирают мелкий мусор, который остался, то есть чтобы люди не подумали, что это запланированная акция, чтобы это... То есть мы работаем по своему графику, потому что город Донецк должен быть чистым, несмотря на ситуацию, несмотря на все происходящее.
С утра было довольно-таки грязно, но ничего, почистили нормально, все сделали. Будет чисто. У нас каждый день такая работа.
В ніч проти четверга облдержадміністрацію звільнили. За словами правоохоронців, за декілька хвилин з приміщення вивели всіх людей. Опір вони не чинили. До міліції доставлено більше 70 осіб. Всі вони мешканці Донеччини. Проводяться слідчі дії. Втім, від сьогодні позиція донецьких правоохоронців змінилася.
Если на предыдущих этапах мы все-таки рассчитывали найти понимание и наши усилия были сосредоточены на переговорном процессе, то сейчас мы переводим эти события в правовое поле. Действия лиц прямо попадают под статью Уголовного кодекса, то есть это уголовно наказуемое деяние. Все лица, которые участвовали в его совершении, без исключения, будут установлены и привлечены к уголовной ответственности. Сейчас милиция Донецкой области, которая охраняет помещение областной государственной администрации, получила четкий инструктаж. Естественно, <clears throat> никакой речи о применении оружия в настоящее время не ставится, но в рамках закона милиция будет применять меры физического воздействия на законных основаниях, задерживать правонарушителей, доставлять их в территориальные райотделы, в органы досудебного следствия, где с ними будут проводиться следственные действия, они будут привлекаться к уголовной ответственности.
Що стосується командира народного ополчення Донбасу Павла Губарева, міліція не коментує. Справа ведеться управлінням СБУ в Донецькій області. Надвечір в інтернет-ЗМІ з'явилася інформація про його затримання. До речі, захоплення будівлі облдержадміністрації також передано до слідчого відділу Служби безпеки регіону. Крім того, міліцією відкрито кримінальне провадження за фактом захоплення держказначейства у середу ввечері. Порушникам загрожує до 3 років позбавлення волі. На сьогодні фінансову установу звільнено.
Мы сейчас создали группу следователей, проводим с теми гражданами, которые были доставлены в органы внутренних дел, следственные действия. Я думаю, будет дана оценка каждому из этих участников. Невинно привлеченных к уголовной ответственности не будет, но мы хотим вас уверить, что закон в Донецкой области соблюдается, и мы стоим на его страже.
Крім того, о 10:30 четверга з'явилася інформація щодо замінування переходу біля бібліотеки Крупської. Цей факт під час брифінгу міліціонери не прокоментували. Натомість наголосили, що ситуація в регіоні залишається контрольованою. Вікна перших поверхів облдержадміністрації залишаються закритими металевими листами. Повернули на місце бокові ворота та обтягнули дротом. Дороги за периметром адмінбудівлі перекрили міліціонери. Марія Голобокова, Карина Пунтос, Олександр Детиненко, Регіональна служба новин.
За фактом повторного захоплення Донецької облдержадміністрації проросійськими мітингувальниками 5 березня органами міліції було розпочато ще одне кримінальне провадження. Обвинувачення, які висуваються активістам, це захоплення державних або громадських будівель чи споруд. Провадження передано до слідчого відділу СБУ області. Також було змінено кваліфікацію у справі з першим захопленням адмінбудівлі, яке відбулося 3 березня. Зараз воно розцінюється як дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Матеріали обох кримінальних проваджень вже об'єднані. Хід розслідування знаходиться на контролі прокуратури Донецької області, повідомляє прес-служба відомства. Внаслідок бійки під час мітингу, який у середу ввечері відбувся на центральній площі Донецька, по медичну допомогу звернулося 9 осіб. Одну людину з них шпиталізовано до травматологічної лікарні. Про це повідомляє прес-служба Донецької облдержадміністрації. Нагадаємо, в середу ввечері на площі Леніна пройшла масова акція прихильників єдності України, але проросійські налаштовані громадяни намагалися зірвати захід. Протести закінчилися сутичками. Голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута і голова Донецької облради Андрій Шишацький зустрілися з міністрами закордонних справ Швеції і Данії Карлом Більдтом та Мартином Лідегордом. Обговорювали суспільно-політичну ситуацію в країні та регіоні, відносини з Росією та першочергові завдання, які зараз стоять перед керівництвом Донеччини.
Під час зустрічі з міністрами закордонних справ Швеції і Данії Карлом Більдтом та Мартином Лідегордом голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута розповів дипломатам про політичну ситуацію на Донеччині та ймовірні шляхи її вирішення. Зокрема, очільник регіону прокоментував штурм будівлі облдержадміністрації.
Это было проявление слабости правоохранительных органов. Мы вчера сделали кадровые перестановки, и с сегодняшнего дня вы можете посмотреть все, что касается административных зданий и Донецка, и других городов, будет работать в рамках законодательного поля. На самом деле самозваный Губарев, он нарушает Конституцию, нарушает законы, он провоцирует и призывает к экстремизму. Более того, он озвучил, что у него есть боевое оружие. Здесь много статей закона, вот, которые вот он нарушил, и к нему будут применены вот все меры в рамках закона.
Сергій Тарута також окреслив плани щодо своєї подальшої роботи на посаді голови облдержадміністрації. Найближчим часом він збирається врегулювати політичний конфлікт в регіоні, але пообіцяв, що при цьому будуть враховані інтереси кожного.
Власть гарантирует безопасность, власть гарантирует выражение мнения, власть гарантирует, что их мнение будет учтено в нашей политике по отношению к России и защите русского языка.
Очільник регіону також повідомив про те, що наразі будівля облдержадміністрації майже повністю відновлена після минулих штурмів, а проросійських мітингувальників він небезпечними не вважає, проте радить їм висловлюватися іншими способами.
Нет, я не считаю, что они опасны, они имеют право на выражение вот своего настроения, на выражение вот своей любви к России, и в этом ничего опасного нет. У нас общие исторические корни, и мы должны ценить это и уважать их мнение.
Стабілізувати політичну ситуацію голова Донецької облдержадміністрації пообіцяв у найближчі 2 тижні. За півроку ж донеччани мають відчути значне підвищення рівня життя. Також Тарута зазначив, що Росія залишається для Донеччини важливим партнером, співпраця з яким у майбутньому буде лише посилюватися. Данило Ширшиков, регіональна служба новин.
Кадрові зміни торкнулися обласного управління Служби безпеки України. Відтепер СБУ регіону очолюватиме Валерій Іванов. Відповідний указ розміщено на офіційному сайті виконуючого обов'язки президента. Нагадаємо, раніше Олександр Турчинов звільнив з цієї посади Олександра Пелеха. Також змінився і начальник обласного управління Міністерства внутрішніх справ. Наказом МВС України від 5 березня міліцію Донеччини очолив генерал-майор Костянтин Пожидаєв, який з 94 по 2007 роки обіймав різні посади в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю МВС області. У 2007 році його було призначено на посаду начальника управління. З 2011 року Костянтин Пожидаєв очолював управління МВС України в Кіровоградській області. На посаді начальника міліції Донеччини він змінив Романа Романова, який подав рапорт про відставку 5 березня. Ситуація на Донеччині потребує негайного мирного вирішення. Такої думки дотримуються учасники круглого столу ініціативної групи громадських активістів, який пройшов у Донецьку. Участь у ньому взяли представники громадських організацій, ЗМІ та бізнесу. Зокрема, вони виступили з консолідованою позицією врегулювання ситуації в регіоні. Що пропонували, аби об'єднати Україну, дивіться далі.
Вчора вони були простими студентами, бізнесменами, громадськими діячами, а сьогодні вирішили зробити все, аби об'єднати мешканців Донецького регіону. Учасники круглого столу ініціативної групи громадських активістів запевняють, Донеччина – частина України. І цю думку необхідно відстоювати всім разом.
Самое главное, что это не должно быть только сейчас ситуативно. Это должно быть надалее и на будущее. Толпы не боятся, будь то внешний враг, будь то внутренний враг. Боятся объединенных людей. Неважно, может быть 100 тысяч, но они будут разрознены. А эффективнее будет 10 тысяч, которые будут объединены определенными ценностями, идеями. Вот как раз на этом мы акцентируем свое внимание. Потому что сегодня важно объединиться. Сегодня в Украине есть уникальный шанс родиться действительно гражданскому обществу.
Під час круглого столу учасники зачитали звернення до центральної влади України. Зокрема, організатори виступили проти переслідувань та заборони будь-яких політичних партій, якщо їх діяльність не суперечить Конституції України, та підтримали прискорення розробки нового закону про мови. Крім того, активісти вимагають ретельного розслідування і виявлення усіх винуватців подій у Києві, а не тотальної ліквідації та підриву авторитету правоохоронної системи. Виступили активісти і за реабілітацію спецпідрозділу «Беркут». Також одна з вимог – поважати культурно-національні цінності народів та оберігати їх.
Мы заявляем, что дончане против сепаратизма. Украина должна быть соборным государством. При этом мы убеждены, что стране необходимы дальнейшие процессы, направленные на децентрализацию власти. Мы просим в кратчайшие сроки возобновить проведение территориально-административной реформы, которая на самом деле была начата очень давно. Органы местного самоуправления должны быть наделены большими полномочиями. Мы просим создать при местных органах самоуправления общественные советы, функционирование которых станет контроль над местными органами власти в части соблюдения законности, также построение диалога между жителями региона и исполнительной властью.
Підтримали активісти і співпрацю з Росією, проте виключно у дипломатичному мирному полі. Олена Сушкова, Данило Ширшиков, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Управління у зв'язках з громадськістю Донецької міської ради офіційно заявляє, що чутки, які поширюються в Донецьку стосовно відрахування коштів заробітних плат та пенсій на відновлення Майдану Незалежності в Києві, не відповідають дійсності. Як зазначено на офіційному сайті Донецького міського голови, такі провокаційні заяви поширюються з єдиною метою – посіяти паніку та дестабілізувати ситуацію в суспільстві. Жодним органом влади України ніякого рішення щодо даного питання прийнято не було, йдеться у заяві. Рівень суспільно-політичної напруги в Криму не спадає. Згідно з рішенням Верховної Ради автономії, референдум про її статус відбудеться вже 16 березня. Зі 100 кримських депутатів за проголосували 78. Щоправда, тепер йдеться не про розширення її прав, а про перетворення на суб'єкт Російської Федерації, повідомляє Укрінформ. Тим часом в Криму за минулу добу розвантажилося 5 російських військових кораблів. Йдеться якнайменше про 300 осіб та 20 одиниць автомобільної техніки. Крім того, люди у формі без розпізнавальних знаків захопили вертоліт, який привіз 13 журналістів провідних мас-медіа до Севастополя. Всі кримські українські військові частини та кораблі в жорсткій облозі. Їхнє постачання блокується, їм в ультимативній формі пропонується здатися. Міністр юстиції Павло Петренко вже назвав проведення референдуму незаконним. Судові органи за поданням Генпрокуратури намагаються зупинити його проведення.